Каналі Юлія Гейм. М, І сьогодні я подивлюся, що мені будуть давати зараз. От за ось цю от рідкісну корову, яка була додана в обновленні е, на День Святого Патріка. <laughs> Е, воно тривало один тиждень, і ця корова була за тисячу вісімсот п'ятдесят баксів. От. Давайте зараз попробуємо її е, затрейдити на щось. Когось бачу, там миша теж, вона, по-моєму, була на День Святого Валентина в обновленні. Так, мені вже зразу кидають трейд. Ні, це дуже мало. Вона що думає, що я реально затрейджу рідкісну корову на обичного пета? Ну, та корова ще й, ну, нормально. Ну, да. Конечно, так собі, давайте відклонимо. Знаю, за нього можуть дати і побільше, так що. Ось наклеєчку трейд. Мені щось трейд не кидають, давайте я вернусь до вас, коли хтось кине трейд нарешті. Я сама от кинула комусь трейд. А, це ж той самий хлопчик. <laughs> Кокіл чи сокіл. Ну, давайте прям подивимося, якщо він нам щось дуже гарне дасть. Да, в принципі, ті самі. <laughs> Знаєте, давайте як зробимо. Отак. <laughs> Все, я согласна. Давай соглашайся, це дуже вигідно. Звісно, так жартуєш, це дуже вигідно. Ну, э, мае, у меня нету ничего больше. <laughs> Ну, що ж, ну що тобі нічого нема. Я сама що не знов кинула трейд. Ой. Давайте напишемо їй мінус. <laughs> Вона мені точно не дасть.
Ну, це вже лучше. Я не знаю, наскільки він ціниться, я ще просто не дивилася. Так, вона залишається. Але давайте попросимо неї додати. Ні, ну ладно. Я просто ще не дивилася ціни. <laughs> От о, мій брат. Теж у нього є канал, він що випив зільку. <laughs> От. Мій брат випив зільку на збільшення голови ідеально. У мене там теж є канал "Ігри і реальність" називається. Давайте йому трейд кинемо. Подивимося, що він мені да- зможе дати за корову. Та ну, він, походу, мене відклонив, прийняв інший трейд. Ну ладно. Ну, давайте цій тьоті кинемо трейд. Предложимо їй корову. Ультра, ну, по-моєму, два чи який той коргі був. Людину, а ти що? Та прийми ж мій трейд. О, мені хтось сам кинув. Це інша дівчинка. Давайте корову йдемо. Ультра нам предлагають, ну я не знаю. Як ви думаєте, соглашатись? Я сама навіть не знаю, наскільки то буде вигідно, <laughs> тому що, як я казала, я цін не дивилася ще, напевно, що від космічного обновлення. Того. Ну, від того, як був місяць, отам, знаєте? Ну, хто недавно приєднався, приєднався до Adopt Me, то не знає, але тут от на річці, де я зараз м, коло неї скачу, якщо вам видно, то там ем, був, була така штучка, що тебе відправляло в космос на місяць. Анімація була. Ну, я тоді ще не знімала того, але в Adopt Me грала. У мене є пето з того обновлення. <laughs> Дівчинка сама думає, чи їй соглашатись, чи ні. Мені здається, вона сама пішла дивитися ціни. Давайте не будемо йти. А, вона просто відклонила. Ідеально. Давайте зараз погладимо корову, бо то, можна сказати, безплатно получ... Корова? Мгм. Давайте моєму брату кинемо трейд. Що ж він не приймає?
<laughs> Я ж йому стільки трейдів накидала. А, він, походу, мене заблокував. <laughs> Ну ладно. Давайте зараз зайдемо, е, подивимося, допустимо, на Старпетс ціни. На пета. Ну, скільки він, типа, валют стоїть. Щоб приблизно знати, що за, м, що за це можна дати, або щоб знати, чи соглашатись на те, що мені дають люди. Я зайшла от вже на Старпетс і бачу, що та корова так непогано ціли- ціниться. У нас на п'ять цілих дев'ять десятих валют. А якщо взяти неон, м, то дуже дорого. Ну-ка, а райт наскільки? Що дорожче, ніж меганеон, по-моєму. А то флайрайт меганеон у мене, походу, зараз. Ладно, нічого, давайте зараз. Ну, вона так нормально ціниться. Зараз той ультрарідкісний вовк, він дуже теж гарно ціниться. Бачу. Оцей от е, райт, ну не райт, простий морозний коготь так собі так то ціниться. У мене він був, е, то була, то було таке обновлення ще зимою. Він там продавався, м, чекайте, за пряники, да, за сто сімдесят тисяч пряників. Ми з моїм братом накопили, купили ту легендарку, да. То м, правда, що ми її купляли. Заєць п'ять валют. Ворон такий не дуже бачу. Ого, фея ціниться зараз, звісно. Хтось, бачу, і подорожче корову виставив. Так, оця от змія теж, кстати, непогано. А в мене нема ж е, профіля. Думала глянути, скільки в мене валют. Так, ну тут тут бачу, так воно. Пташка зараз так непогано ціниться з обновлення на День Валентина. М, Дивимося. Ну, в принципі, все. Так, ну дивіться, я ще хочу для вас, зараз корову приберу, розіграти оцей от домик. Вот. Тут я поставила манекен. Е, Ну, ви не зважайте на скін. <laughs> Але, в принципі, я так поняла, ви його маєте отримати разом з манекеном. Е, Я хочу цей домик для вас е, розіграти. Я постараюся майже в кожному відео про Adopt Me щось розігрувати. Чи пета, чи домик якийсь. Тут він так обустроєний.
Щоб його виграти, ви маєте обов'язково бути підписані на мене, м, поставити лайк на це відео. Тут кухня отак от обустроєна, нормально приблизно. Оця от комната, м, я от її найбільше обустроювала. Ну, як я казала, щоб виграти цей дім, ви маєте бути обов'язково підписані на мене, поставити лайк на це відео і написати два коментаря, серед яких має бути, ну, такий, що ви маєте писати, що ви участвуєте в конкурсі. Ну, або хоча б один коментар напишіть, що ви участвуєте, не заставляю два. Ну, а ви були на каналі Юлія Гейм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па-па-па!